Актуальна вартість кремації людини в Запоріжжі на грудень двадцять п'ятого року, куди входить труна, завантаження її та доставка до місця знаходження померлої людини в Запоріжжі, завантаження транспортування в крематорій, кремація з усіма можливими платежами в самому крематорії, урночка для праху, довідка про кремацію та повернення урни з прахом назад в Запоріжжя одинадцять тисяч гривень. Для того, щоб ми зробили кремацію, нам від вас потрібно свідоцтво про смерть та довідка, в якій вказана причина смерті. Ці документи ви зможете оформити самостійно або з нашою допомогою за тисячу п'ятсот гривень. Ще які витрати у вас можуть бути? Тіло треба підготувати до кремації, до видачі. Його можна помити, вдягнути. Це можуть зробити в моргі, в морзі або з нашою допомогою. Може приїхати санітар, який це все зробить. Вартість цієї послуги тисяча п'ятсот гривень.